Вітаю на SuperMegaFifa 1993, група А, третій тур. Бразилія 3 очки проти Канади 3 очки. Ось таблиця перед матчем, чиста битва за перше місце. Вже на четвертій хвилині Rico Salamar забирає м'яч, фінт і 1-0. А на восьмій знову Саламар. Дубль за 4 хвилини, 2-0. Бразильці просто розривають канадців на старті. Але Канада не здається. 28 хвилина, Wayne Hickson класно б'є здалеку. 2-1. Інтрига повертається. Другий тайм, і на 81-й хвилині Janco Tianno ставить крапку. Потужний удар, 3-1, Бразилія забирає перемогу.
Фінальний свисток 3-1. Перед вами оновлена таблиця. Бразилія 6 очок вже в плей-офф. Канада 3 очки, Алжир і Гонконг по нулях. А це топ-бомбардири. Rico Salamar 4 голи, новий лідер. Джордж Ешкрафт 3, Клаудіо Мауріціо і Janco Tianno по 2. Бразилія показала клас і гарантує собі вихід з групи. Попереду ще три матчі: Алжир, Гонконг, Бразилія, Гонконг і Канада, Алжир. Хто візьме друге місце? Канада чи хтось зробить сенсацію? Пишіть прогнози в коментах. Підписуйтесь, дзвіночок, ностальгія 90-х триває. Па-па!